Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. У четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Пункти незламності, як вони працюють та де знайти адреси. Новенькі автобуси для шкіл представники об'єднаних територіальних громад отримали одинадцять машин. Будемо з рибою. Понад дві тонни товстолоба випустили у Дніпро на Золотоніщині. Щороку в четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Цього року інформаційна кампанія проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. У нинішній війні Росія переслідує ту саму мету, що під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років – знищення української ідентичності та української нації. І тоді, і нині намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють. Жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. В умовах повномасштабної війни один з ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом – долучитися до акції «Запали свічку» та закликати українців по всьому світу і громадян інших країн засвітити вогники у вікнах як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторювались. Новий всеукраїнський проєкт підтримки людей по всій країні розгортають так звані пункти незламності. Їхня робота передбачена лише у випадках чергових масованих ракетних ударів рашистів, повного блекауту та відсутності опалення. Як, а головне, де працюватимуть такі пункти, далі у сюжеті.
У відеозверненні двадцять другого листопада президент України наголосив, що робота пунктів незламності активується, якщо за короткий проміжок часу не вдасться відновити електропостачання.
Розгортаємо по всій країні і наш новий проєкт підтримки людей «Пункти незламності». За підсумками цього дня підготовлено вже більше чотирьох тисяч таких пунктів, заплановано ще більше. Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги.
У Черкасах також почали облаштовування таких пунктів. Один з них знаходиться у загальноосвітньому закладі.
Іграшки, пустушки, бутилочки, пюрешечки, суха смесь. Тут працював логопед.
А зараз це одна з кімнат пункту незламності. Очільниця закладу Ірина Овчаренко розповіла, одночасно зможуть прийняти за триста осіб. Вони зможуть зігрітися, зарядити телефони та випити гарячого чаю.
Пункт незламності в нашій школі складається з декількох приміщень. Одне з приміщень, в якому ви зараз знаходитесь, найбільше, це пункт обігріву номер один.
Тут у нас буде стояти теплова пушка, за потреби буде буржуйка встановлена, буде підключений генератор, і люди можуть тут знаходитися, обігріватися, якщо буде відсутнє опалення в будинках.
А ще передбачено облаштовування кімнат відпочинку, місце для прийому їжі, дитячий осередок, медичний пункт працюватиме у штатному режимі. Подбали й про речі першої необхідності. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, у закладах освіти таких пунктів передбачено близько двадцяти.
Більшість пунктів незламності буде розміщено в закладах загальної середньої освіти, тобто ми сьогодні знаходимося в одному із них. Зрозуміло, що в мірі необхідності такі пункти будуть додаватися. Наразі триває їхнє дооблаштування. Ми орієнтуємося в першу чергу на кількість жителів. Пункти мають бути в кожному мікрорайоні міста, відповідно, для того, аби кожний зміг знайти собі прихисток. Вони будуть працювати у разі надзвичайної ситуації, приклад, як от останні події, коли ми залишилися без світла і води.
Два мобільні пункти незламності від Де Ес Ен Ес вже приймають людей. Зігрітися, випити чаю та перекусити і навіть попрацювати за комп'ютером у разі потреби зможуть усі охочі. Інтернет та світло тут безперебійні.
Можна підзарядити е, свої мобільні девайси, можна випити гарячий чай або каву, підкріпитися. Найголовніше, тут тепло, тут ловить інтернет. Е, Є дитяча зона, якщо е, містяни приходять з дітками, можуть е, дітки почекати там декілька годин і можна відпочити.
В обласній військовій адміністрації кажуть, у регіоні розгорнуто близько ста сорока таких пунктів. У кожному з них можна перечекати блекаут.
Звичайно, це має бути вода, це має бути ліки, це можуть, можуть бути продукти першої необхідності для харчування. Це е, місця для того, щоб батьки з дітьми могли провести час, мами з маленькими дітьми могли забезпечитись.
Детальну інформацію про розташування та наявність необхідного у таких пунктах можна дізнатися на сайті незламність крапка гов крапка юа. Рекомендуємо вже записати адреси найближчих таких пунктів на випадок аварійного відключення зв'язку чи електроенергії. Вікторія Чернобривець, Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
двадцять першого листопада відзначають День гідності та свободи. Саме цього дня дві тисячі тринадцятого року відбулися перші протестні акції громадськості у відповідь на скасування підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У Черкасах пам'ять борців за свободу вже традиційно вшанували біля пам'ятного знаку борцям за волю України, а в Свято-Троїцькому соборі відбувся молебень.
Коктейлі Молотова, чорний дим від автомобільних шин, бруківка в руках, безперервні мітинги, гімн та незламна позиція українців. Такою для нас запам'яталася Революція Гідності. Тоді сто шість мітингувальників були вбиті і понад дві тисячі поранені. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася військова агресія Росії, окупація Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей. Сьогодні цей день у свідомості багатьох українців набув ще більшого значення.
Ми сьогодні згадуємо Всіх наших героїв, які вперше показали, що Україна – це вільна країна, це поняття гідності не для всіх громадян всього світу, а українці саме гідні люди. І свобода, вона найдорожча у ці часи для справжніх українців. Тому заради цього ми маємо боротися і заради цього ми обов'язково переможемо.
Любов Майборода каже, для неї, як для учасниці Революції Гідності, цей день один з найщасливіших у житті. Пояснює, чому.
Це один з найщасливіших днів в моєму житті і в житті багатьох українців. От якось влада інколи намагається в траур перетворити цей день, День гідності і свободи. Але для нас, учасників Помаранчевої революції, Революції гідності, це був день, коли, ви знаєте, у нас виростали крила. Немає е, кращого відчуття, ніж відчуття свободи. І це те, що нам дає незалежність, це, це наша помаранчева революція, це революція гідності, коли вже молодь, наші діти вийшли на Майдан для того, щоб відстояти свободу. І зараз цю свободу відстоюють тисячі людей, які воюють на Донбасі, тисячі людей, які тут будують Україну.
Валерій Данилевський – учасник трьох революцій – «Революція на граніті» дев'яносто першого, «Помаранчева» дві тисячі четвертого та «Революція Гідності» дві тисячі тринадцятого – чотирнадцятого років. Вважає, що у цей день маємо пам'ятати всіх і кожного, хто долучився до творення нашого майбутнього.
Впродовж віків, впродовж багатьох тисячоліть навіть, завжди українцям доводилося відстоювати свою свободу, право на незалежність, право господарювати на своїй землі. І зараз вже це, мабуть, така історична спадщина, можливо, традиція, що ми опять мусимо боронити свою свободу, свою незалежність. Ціна, яка була заплачена за цей день, вона дуже висока, і ми продовжуємо її платити щодня. Тому е- святкуємо, але пам'ятаємо всіх, хто віддав життя, хто віддав здоров'я і хто доклався до того, щоб цей день прийшов в історію нашої держави.
До пам'ятних заходів доєдналися музейники, краєзнавці, освітяни. Серед них і представники черкаських вишів – Христина, студентка Ч Н У імені Богдана Хмельницького.
Наш інститут і загалом університет часто долучається до таких подій. Ми увічнюємо славу наших героїв і завжди цим будемо займатися, тому що герої не вмирають і треба їх пам'ятати завжди.
Після покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю України у Свято-Троїцькому соборі учасники долучились до молебню за загиблими. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Декілька громад області отримали шкільні автобуси. Із впровадженням реформи та створенням опорних шкіл подібні ініціативи як ніколи на часі, кажуть представники об'єднаних територіальних громад. Детальніше у нашому сюжеті.
одинадцять новеньких Богданів передали представникам громад області. Транспорт, призначений для довезення учнів до закладів освіти, своєчасна допомога в умовах воєнного часу. Один з таких автобусів відправили до Христинівки.
Дуже знакова подія, незважаючи на те, що сьогодні такий важкий час, і держава знайшла Можливість сьогодні одинадцяти громадам виділити автобуси для наших дітей, щоб вони дійсно мали мобільність.
Є потреба ще в транспорті?
Звичайно, є, тому що в нас попереду будуть реформи, освітні реформи, і будуть укрупнятися школи для того, щоб мобільно ми могли діток довозити до шкіл, які будуть давати належну освіту.
Перед врученням ключів новим власникам автобуси освятили. Подібний транспорт освячують чи не вперше, зізнаються представники церкви.
Ми вже довгий час, останні і місяці, і роки, напевне, освячували транспорт, який вирушав в зону бойових дій. Відповідно, пофарбований в камуфляжі, наповнений тими військовими речами, якимись там чи продуктами. І наскільки приємно зараз, от під час війни, оцієї запеклої, освячувати для наших діточок шкільні автобуси. Це просто, ну, дуже розчулює нас і говорить про те, що все буде Україна.
І навіть погода не порушила планів, каже очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Адже для нашої нації, яка переживає нелегкі часи війни та періодичну відсутність світла і води, дощ може бути добрим знаком. Головне, що нас захищає українська армія.
Ми, не дивлячись ні на що, дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо сьогодні тут стояти і саме головне такі події відмічати. Освіта залишається для нас дійсно прерогативою навіть в воєнний час. Тому маємо робити все для того, щоб наші дітки залишалися освіченими, щасливими і вони мали змогу навчатися.
Нагадаємо, на сьогодні у школах області діти навчаються за трьома форматами – онлайн, офлайн та змішаний. Кожен заклад обирає для себе оптимальну форму навчання, а за можливості переходить на очну. Остання є більш якісною, вважає чиновник, а щоб впроваджувати її в усіх освітніх закладах області, держава продовжуватиме підсилювати громади спецтранспортом.
Ми маємо підвозити діточок до шкіл для того, щоб вони могли саме в очному режимі навчатися, бо це набагато важливіше, ніж коли ми сидимо перед комп'ютерами.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Понад дві тонни товстолоба строкатого та білого випустили у Дніпро на Золотоніщині. За рибок екземпляри в середньому вагою по двісті тридцять грамів придбали промислові рибалки. Поновлювати запаси водних ресурсів необхідно, адже з кожним роком їх стає все менше, вважають підприємці. Як усе було, бачила Юлія Дзюбло.
Ні вітер, ні дощ не стали на заваді. Працівники риборозплідного підприємства неводом виловлюють дволітку зі ставків, щоб потім випустити її у Дніпро. Цей вид риби самостійно не розмножується. Для цього потрібні відповідні умови.
Риба вже в неводі. Зараз грузимо її на автомобіль. В неводі близько шести тонн, ну, зариблюємо сьогодні дві тисячі чотириста сорок. Природнім способом він не розводиться, не підходить йому Е, Температура води і проточність води йому потрібна для того, щоб природньо нереститися у річці.
Цей вид риби обрали, бо вона добре бореться зі цвітінням води, розповідає працівник риборозплідника Олексій Громенко. Чоловік працює тут більше п'ятнадцяти років, тому знає, про що говорить. Крім того, риба потребує постійної уваги. Наразі підприємство готується до зимівлі.
Спочатку ми його виловлюємо із верхніх ставів, із великих, там п'ятдесят, сто, сто гектарних, і потім присаджуємо ці зимували. Тут вона сидить е, ці- цілу зиму, а весною вже потім вже е, її виловлюємо на зариблення там, ну, своїх ставків і Дніпро. Ну, тут таке. Е, Що зараз на даний момент ми е, будемо держати на Дніпро, за- зариблення Дніпра, е, товстолоба, е, приблизно дві з половиною тонни. Ну,
А скільки це десь особин?
е, приблизно десять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять штук.
Рибу вже завантажили у резервуар для перевезення. Їдемо безпосередньо до Дніпра. Водій автомобіля заїхав у річку, щоб випустити товстолобів. Олег Шуть – директор рибодобувного підприємства. Він один з користувачів Кременчуцького водосховища, коштом якого сьогодні зарибили Дніпро.
Всі користувачі на Кременчуцькому водосховищі мають зариблювати це водосховище для того, щоб підтримувати наявність риби у Дніпрі. Зазвичай ми зариблюємо три відсотки від загального вилову підприємства.
Попри військовий стан та негоду, робота зроблена, підсумовує виконуючий обов'язки директора риборозплідного підприємства Олександр Тихонов.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на те, що немає світла, незважаючи на те, що йде дощ, <laughs> ми виконали це, відбулося зариблення дві тисячі чотириста сорок два кілограма з середньою наважкою двісті тридцять грам. І це е, приблизно десять тисяч шістсот е, екземплярів риби товстолоба. Товстолоб являється, ви вже знаєте, що це біологічний меліоратор. Таким чином ми підтримуємо екологічну становище нашого Дніпра, тобто Кременчуцького водосховища.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
п'ятдесятирічний ювілей відзначає обласна організація Національної спілки письменників України. Весь цей час майстри пера Черкащини творили та популяризували українську літературу. А від початку повномасштабного вторгнення стало одним із фронтів у боротьбі за незалежність. На урочистостях із нагоди свята побувала наша знімальна група.
двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з'явилася обласна організація Національної спілки письменників України. Із ювілеєм прийшов привітати голова обкому профспілки працівників культури Василь Марштупа. Для нього письменники – цвіт нації.
Це найкраще, що може бути в душі нашого українця, тим більше черкащанина. Я щиросердно вітаю вас, шановні наші письменники, наш письменницький люд вас зі святом. Хай Господь посилає вам всього-всього найкращого, творчих вам успіхів, всього-всього, чого тільки можна душевно побажати гарним, прекрасним, творчим людям, я бажаю вам.
За п'ятдесятирічний період Черкаська спілка пройшла цікавий і плідний шлях, розповідає її нинішній очільник Володимир Поліщук. Усе починалося з десяти літераторів. Зараз же організація нараховує сорок сім спілчан.
Зрозуміло, що відображаємо у творах і поетичних, і прозових, і драматургії, у перекладах нашу українську історію теж різногранну і різнозмістовну. У нас багато талановитих, оригінальних митців.
Попри складнощі, викликані війною, черкащани продовжують працювати. Вже уклали антологію віршів про війну та презентували українсько-польський збірник «Музи над Брдою Дніпром». На кожного війна впливає по-своєму. Валентина Коваленко доволі оригінальна поетеса. Після тривалої перерви вона повернулась до творчості під час повномасштабного вторгнення.
Я довгий час не писала е, поезії. Як поетеса мені здавалося, що я виписалась, я все написала, що я могла. І е, під кожним словом і сьогодні я підписуюся. У мене чітка моя позиція, громадянська, українська. От, е, але ж, розумієте, накопичувалося воно десятками років. Оте і на підсвідомому рівні, і на свідомому оця, е, оцей наступ постійний е, рашизму на наш український простір, на нашу землю.
Варто відзначити серед літераторів і науковців. Із сорока семи чинних членів спілки чотири доктори та ще шість кандидати наук. З нагоди свята завітали й посадовці.
І, звісно, із спілкою, і з Черкащиною пов'язано дуже багато речей, навіть починаючи від революції, української революції, коли той самий Горліс Горський став пранатхненником своїм працею «Холодний Яр» для тих людей, які носили ось такі нашивки, і для тих людей, які носили такі нашивки, але які певний час між собою не хотіли миритися.
Вас, дорогі друзі, в першу чергу прошу дійсно доносити те гостре українське слово, І ту думку, яка потрібна сьогодні не тільки нам тут, в мирному місті, а й хлопцям нашим, які боронять нашу землю на Сході, які забезпечують нам тил, які забезпечують мирне небо і які, я впевнений, забезпечать нашу українську перемогу.
Сьогодні українська література є одним із вирішальних важелів впливу на національне відродження, на патріотичне виховання, на формування світогляду нашої молоді. Сьогодні від вашого професіоналізму і майстерності залежить суспільна злагода, формування духовного опору агресору.
Принагідно письменникам вручили нагороди. Від імені Черкаської міської громади медаль за сумлінну працю отримав Володимир Поліщук, а спілка письменників – почесну грамоту та відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Замість атракціонів та кафе вперед у минуле. Дитячий день народження можна святкувати і в краєзнавчому музеї. Повернення до історії наших предків, тематичні активності та, найголовніше, живе спілкування. Те, чого не вистачає дітям у цей непростий час, вважають батьки. Чи до вподоби дітям такий варіант святкування, знає Вікторія Чорнобривець.
Вони були знайдені роздавленими, а потім реставратори дали їм друге життя, відновили їх, і ми можемо їх побачити цілими.
Серед артефактів та в супроводі науковців оригінально відзначити свій десятий день народження вирішив Гліб. Любить спорт і англійську, але святкує у музеї. Темою археології зацікавився під час одного з уроків історії.
Ми на одному уроці багато про це вчили і дізнавались про давніх людей, ну, слов'ян і всяких інших цікавих фактів.
Про наших предків, так?
Так, я вже бачу, що ну, там <laughs> деякі мої друзі вже дуже зацікавлені.
Жваво обговорюють, так? Що це буде?
Угу.
Ну, ти їм нічого ще не розповідав. Для них це буде секрет?
Угу.
З організацією свята хлопцю допомагала мама. Ідею піти з друзями в музей запропонувала також вона. Онлайн-школа не дає можливості дітям спілкуватися і здобувати знання повноцінно. В музеї ж можна об'єднати приємне з корисним, додає пані Аліна.
Школа, в принципі, вона дистанційна і вона не така, ну, от не забарвлена, вона настільки емоційно якимись фактами. Воно все так швидко, ні про що діти не запам'ятовують, емоційно не підкріплені ці всі факти. Тому ми вирішили от якось так <laughs> краєзнавчий. Ми ще й після краєзнавчого в художній поїдемо.
Тим часом початку незвичного святкування чекають друзі Гліба Андрій та Аріна. Зрозумівши, де розгортатиметься дійство, здивувалися, хоч у музеї і не вперше.
Ми дивилися на різних мамонтів, потім ми піднялись на третій, наче поверх, і там щось про війну було. Точно не, не згадаю, це п'ять років. Скільки це років тому було?
Чотири.
Чотири роки тому було. Ніколи ще Не свят... ну, святкував день народження в музеї. Ніколи, це перший раз. Я здивувався, було класно. Перший раз таке почуть.
Аріні до душі експозиція про фауну.
Він мені особливий, що тут багато що про тварин. Там, я пам'ятаю, була зала з тваринами, і мені дуже сподобалось.
Подібна ідея для проведення дня народження – саме те, що потрібно сучасним дітям, каже мама двійнят пані Ольга. Замінити цифрове спілкування на живу зустріч – це вже вибір на користь повноцінного розвитку малечі.
Для них це дуже корисно, для них це дуже цікаво і для їхнього розвитку теж дуже, тому що вони перенасичені сучасними різними технологіями, а от це дуже класно, дуже круто.
Для себе б хотіли таке день народження? Або для своїх дітей?
Е, так, так, звич...
Маєте плани так все це?
ну, звичайно, да, це дуже цікаво.
Програма має кілька етапів, після чого гості музею стануть не просто відвідувачами.
Вартовими історичної пам'яті українського народу. Спочатку теоретична частина, де ви дізнаєтесь коротко про історію нашого краю у давні часи. Потім ми з вами проведемо тренінг археологічної розвідки. Потім сюди спустимося, ми з вами проведемо археологічні розкопки.
На завершення зустрічі кожен учасник буде посвячений в археологи. Детальніше про умови проведення дитячих свят можна дізнатися у співробітників краєзнавчого музею або ж за контактами у соцмережах закладу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.